Як ви вважаєте, наскільки це показова історія і чи дійсно от Петер Мадяр, такий новачок угорської політики, може скласти серйозну конкуренцію для Орбана і його політичної сили? Загалом, як вибори до Європарламенту можуть позначитися на такому політичному ландшафті Угорщини?
Взагалі вибори до Європарламенту – це досить часто для нових європейських партій такий проміжний момент, де вони мають для себе можливість підготуватися до загальнонаціональних виборів, продемонструвати якісь хороші результати, неочікувані від них. І тому вибори до Європарламенту часто стають таким першим дебютом нових партій, які потім будуть грати значну роль у внутрішньому політичному житті своїх країн. В цьому сенсі, безумовно, успіх партії Тиса Петра Мадяра – це, ну, ми можемо сказати, це своєрідний такий політичний грім серед ясного неба, тому що досі ніхто не міг скласти Орбану настільки загрозливої конкуренції. Звісно, в Угорщині існували інші партії, але це все були, як правило, достатньо дрібні проекти. Найбільшою опозиційною до Орбана партією була Угорська соціалістична партія, яка була при владі в 90-х роках, тому вже мало асоціюється у людей з якимись якісними змінами і не може, окрім того всього іншого, конкурувати з Орбаном за правий електорат, за правоцентристів, консерваторів тощо. От у випадку з Петром Мадяром це така ситуація, де він сам є якоюсь мірою з цього ідеологічного поля. Його дружина була членом партії Фідес, і він розлучився з нею після одного із скандалів, в які вона втрапила. Тому це той випадок, де буде реальна конкуренція за голоси виборця в Угорщині. І цілком ймовірно, що Петер Мадяр зможе стати не тільки потужною силою в Європарламенті, але і всередині самої країни, як, по суті, єдина партія опозиції найбільша. Хоча там існують інші, але це принаймні, очевидно, проект, який матиме значно більші перспективи.
Ну і в цілому, як це може відобразитися, зокрема, і на політиці чинного уряду Орбана, який змушений буде оглядатися на такого свого політичного конкурента, як ви вважаєте?
Ну, по-перше, ми ще, я думаю, побачимо, можливо, якісь спроби адміністративним шляхом задавити Петера Мадяра, там якихось спонсорів партії або медіа з ним пов'язані. Однак однозначно, що дасть Мадяру оця перемога на європарламентських виборах порівняно, так, при його ресурсах це дійсно слід вважати перемогою. Це приток ряду нових спонсорів, більшу увагу медіа до нього. Ну і ми маємо розуміти, що в тій чи іншій мірі європейські медіа, вони втомилися сприймати Угорщину лише через призму Орбана. І оця тема «невже немає ніякої альтернативи», вона циркулювала задовго до появи Петера Мадяра. Тому він тут удачно зайшов в нішу.
Але при цьому ми ще не маємо говорити про те, що це точно гарантовано інституалізована політсила, тому що в такій країні, як Угорщина, перебувати в опозиції, маючи високі результати, це в принципі не досить легко, тому що це потребує величезних коштів на отримання медіа, це потребує досить серйозних організаційних зусиль, і це завжди великий виклик для молодої партії. На відміну від Фідеса, партія Петера Мадяра поки лише формується, тому організаційні механізми там точно ще не відлагоджені настільки, щоб казати, що ця партія точно буде жити дуже довго і успішно.
Ну і так само не зовсім зрозуміла або неоднозначною, мабуть, є позиція Петра Мадяра щодо України. Власне, напевно, не варто розраховувати, що він є таким прямо проукраїнським політиком. В Угорщині, як зазначають фахівці, це не зовсім можливо, але тим не менш. Що для нас означає от зростання популярності подібного політика?
Ну, це треба розглядати через призму Європи, тому що в тій чи іншій мірі, навіть якщо Петер Мадяр не відзначався якимись там особливими проукраїнськими заявами, а ми маємо розуміти, це дійсно в Угорщині не завжди є реалістично через своєрідний ландшафт медіа, пов'язаних з Орбаном, то все одно він буде орієнтуватися точно значно більше на спільну європейську політику, в тому числі в сфері зовнішніх справ. І це для нас хороший показник, тому що, наприклад, пам'ятаєте, коли були великі питання щодо Мелоні, так, якою буде її зовнішньополітичний курс?
Угу.
При те, що вона там виходила з консервативних кіл, так, і в них залишається, але вона орієнтувалась на європейську зовнішню політику, і вона діяла у тісній взаємодії все-таки з інститутами ЄС, тому щось подібне варто очікувати щодо Петера Мадяра. Але до моменту, коли його партія потенційно зможе бути значно більш впливовою в Угорщині, аж до заняття там влади можливої, до тих пір він не буде мати розв'язаних рук щодо того, що він казатиме щось про Україну або про війну Росії проти України.
Ну, фактично, все одно для нас дуже важливо споглядати, спостерігати за от таким новим політиком, який з'являється в країні, з якою у нас дуже складні відносини, але тим не менш, от, можливо, він стане такою собі альтернативою для Угорщини. Про альтернативу для Німеччини хочу з вами ще поговорити, бо ця політична сила також показала такі зростаючі результати, і вона є, ну, напевно, викликом або навіть загрозою для чинного уряду Олафа Шольца. Треба сказати, що уряд Олафа Шольца встояв, так би мовити, на відміну подій, які ми побачили у Франції, але тим не менш, от наскільки це небезпечна тенденція?
Ну, я би не сказав, що це виклик для уряду Олафа Шольца, тому що виборці соціал-демократів за АФД не йдуть голосувати. Це виклик для тих партій, які близькі до АФД хоча б частково, тобто насправді найбільше для ХДС. Тому що ХДС найбільша правоцентристська партія Німеччини, і відток виборців до АФД можливий передусім звідти. Ну і, власне кажучи, АФД і виникла колись саме як частина тих прихильників ХДС, які не хотіли глибшої євроінтеграції. Тому, насправді, в цьому сенсі дуже велике питання, воно постає щодо майбутнього альянсу АФД в Європарламенті. Незадовго до виборів в ЄП був великий конфлікт між альтернативою для Німеччини і Марін Ле Пен, яка, по суті, очолює ультраправих на європейському рівні. І партія національного відродження є основною ультраправою партією Європарламенту. Після заяви одного з політиків альтернативи для Німеччини про те, що не усі члени СС є злочинцями, відбувся політичний скандал між ними і Ле Пен, після якого альтернатива для Німеччини була змушена покинути блок ультраправих «Ідентичність і демократія». І зараз от в нових обставинах, коли вони обралися до Європарламенту, велике буде питання, в якому вони там будуть статусі. Тому що ліві, правоцентристські, лівоцентристські, центристські, ліберальні коаліції точно не будуть брати їх до своїх лав. Ну, це закономірно очевидно, в силу ідеологічних особливостей. З ультраправою коаліцією єдиною вони розсварилися. Тут постає питання, чи зможе АФД сформувати власну групу в Європарламенті, а для цього треба буде знайти дуже багато партій-партнерок ультраправих з різних країн, які теж пройшли до Європарламенту і чомусь мають вибрати саме альтернативу для Німеччини, а не Марін Ле Пен для об'єднання. Тобто існує достатньо висока ймовірність, що альтернатива для Німеччини буде знаходитись в Європарламенті в статусі оцих типу неафілійованих кандидатів, тобто невизначених. До речі, їх кількість так само зросла. Там щось здається, плюс 30 мандатів до кількості кандидатів, які не входять до жодної з груп в Європарламенті. Туди ж тепер і заносять уже партію Орбана потенційно. І це так само один із трендів цих виборів до Європарламенту, що існуюча модель, там де 7 чи 8 європартій, вона цілком ймовірно доповниться ще, можливо, двома новими: додатковою ультраправою групою і додатковою ультралівою, що насправді не є аж таким негативним трендом, тому що це не концентрує, а здрібнює ці радикальні сили.
Про Бельгію хочу встигнути вас спитати, тому що от якраз, знову ж таки, і вибори до Європарламенту, і паралельно національні вибори, які проходили одночасно в країні, вони призвели до фактично падіння тамтешнього уряду. І прем'єр Бельгії, який, до речі, головує зараз в ЄС до кінця червня ще, він подав у відставку через, власне, провал на виборах. Тут треба розуміти, що, власне, перемогла теж консервативна партія, але з проукраїнською риторикою. Тим не менш, от такі зміни в Бельгії, що вони означатимуть?
Ну, передусім треба почекати, чи прийме його відставку король Бельгії.
Уже повідомляється, що прийняв.
Так, це буде... Ага, ну в такому разі це можна називати як перезавантаження партії, до якої належить пан де Кро. Якоюсь мірою це не буде така велика ж встряска для Бельгії, так, порівняно з Францією, тому що ця конкуренція все-таки між центристами і, наскільки я пам'ятаю, фламандськими консерваторами, вона насправді не настільки глибока, як може здатися, бо вони претендують на голоси все-таки різних виборців. У Бельгії все значно більш розмежовано, але це така спроба, можливо, додати життя цій партії влади, до якої належить Де Кро. Тому це можна розглядати як спробу перезавантажитись, оскільки вибори в Європарламент часто розглядаються як проміжні результати, які потім впливають на загальнонаціональні вибори, і саме від цього походять ці усі дивні кроки. Так? Чому там прем'єр Бельгії розпускає уряд, чому Макрон змушений так само розпускати парламент зараз. Це все певне накладання результатів виборів в Європарламент на ситуацію з подальшими національними виборами в цих країнах.
Ну і на сам кінець не можу не спитати у вас про долю президентки чинної Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Ми чітко розуміємо, що вона така послідовна, власне, адвокатка України в Європейському Союзі і послідовно підтримує нашу державу. Але, от, тим не менш, американське видання «Політіко» пише про те, що є певні ризики для неї, хоча разом з тим зберігаються і серйозні шанси, власне, залишитися їй на посаді президентки Єврокомісії. Що ви думаєте? І якщо не Урсула фон дер Ляєн, то хто?
Знову ж таки, висловлювалося припущення, що може Маріо Драгі бути іншим кандидатом на президента Єврокомісії, але тут Урсула фон дер Ляєн вже всіх випередила, тому що дружба Урсули фон дер Ляєн з Мелоні, прем'єркою Італії, вона дозволяє заблокувати висування Маріо Драгі, тому що висувати кандидатом на президента Єврокомісії може лише глава держави тієї, з якої він є громадянин. Відповідно, Мелоні не буде висувати Драгі, тому що на національному рівні партії Мелоні і партії Драгі між собою дуже сильно конкурують. Можливо, на Драгі хотів зробити ставку пан Макрон, Так? І це був його так само план, тому що він має певний так само там ситуативний такий конфлікт з Урсулою фон дер Ляєн. Але в підсумку Урсула змогла зберегти основне – підтримку основної групи Європарламенту, тобто Європейської народної партії, заручитись такими більш-менш довірливими відносинами з європейськими консерваторами з ЄКР, Мелоні і «Право і справедливість». І це додає їй, власне кажучи, шансів. Хто є основними опонентами Урсули фон дер Ляєн? Ну, передусім, з цієї точки зору, ті, кого могли би висунути французи, да? Ті, кого може підтримувати Макрон, тому що це буде камнем дискусії в суперечці про склад майбутньої коаліції, і Макрон впливає на лібералів, які потенційна частина цієї важливої коаліції. І вони можуть спекулювати, там опиратися висуванню фон дер Ляєн в президенти Єврокомісії, але вона тут уже себе підстрахувала дружбою з європейськими консерваторами, які теоретично можуть замінити лібералів в цьому об'єднанні. Тому я вважаю, що найбільш ймовірно, що Урсула фон дер Ляєн залишиться президентом Єврокомісії, і найбільш ймовірно, що вона стане президентом ЄК знову з великим відривом по підтримці.
Почули вас, дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру.
Дякую дуже.
Ярослав Божко, друзі, голова Центру політичних студій «Доктрина», був з нами на зв'язку.